І так, всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний народний автомобіль. Це у нас Renault Megane 4-го покоління 2018 року випуску в комплектації Bose з дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Автомобіль у нас в фірмовому синьому кольорі, дуже гарний, питань до нього 0. Лінзована передня оптика з LED-ходовими вогнями. Диски босешні, це у нас 17-й діаметр, якщо я не помиляюсь. Та безключовий доступ. Звичайно, контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, музика Bose тут, музика Bose тут, музика Bose там. Комбінований салон, тканина, шкіра з підкачкою, з масажем. Так, давайте його заведемо. Є. Так, тут в нас шкіряне мультикермо. Нічого такого, в принципі, автодальнє в нас є. Да, є. Датчики дощу світла, автоматичне дальнє світло, 189 тисяч чесного та перевіреного пробігу. LED-панель, функція розпізнавання дорожніх знаків, електронний паркінг, система. Тут нема системи автохолд, надурив вас. Вибір режиму руху авто, міняється підсвіточка, можна включити собі спорт. Можна включити собі нейтральний, можна включити собі такий. Ну, коротше, прикольно. В тому плані мегани прям цікаві. Далі, що в нас є ще? Двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. До речі, підігріви в них велика рідкість. По машині масаж сидіння водія я вже казав. Допомога водію, це у нас вихід смуги, ну, безключовий доступ, автоматичне дальнє світло і зміна швидкості, і розпізнавання дорожніх знаків. Так, тут у нас всякі прикольчики. CarPlay, до речі, має. Так, дзеркало з автозатемненням. Підсвіточки. Прикольно. Не, ну колір в нього бомба. Мені дуже подобаються ці кольори. Ззаду, до речі, там буде відео в нас про Октавію. Ви собі зможете плюс-мінус порівняти Октавію і Меган. Ну, типу, в Октавії определенно більше місця. Але, в принципі, по посадці дуже схоже. Тут же, ну, треба для кожного індивідуально. Так, підлокітник маємо, підстаканники маємо. Тут про людей не подумали, дали тільки прикурювач. Без USB-шок, підсвітка, біле світло, це вже добре. Є. Ззаду. Ну, ззаду вони виглядають дуже гарно, мають оцю свою оптику, прям прикольно, мені дуже подобається. Маємо фаркоп зйомний. Багажник, в принципі, досить великий, має так само подвійну підлогу. Так як тут навіть Bose, ми все одно маємо докатку, маємо домкрат, тобто машина у нас повністю комплектна. Складання сидінь звідси, шторка тут є.
Закриваємо. Так, цей автомобіль же є у нас в наявності на майданчику у Львові. Він повністю розмитнений та сертифікований без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніші фото, пишіть нам саме зараз. Ціни на нього я ще не знаю, тому що він тільки що приїхав. Всім па-па.